Музика, квіти, усміхнені обличчя дітей та дорослих. На свято першого дзвоника в Любитівській загальноосвітній школі імені Лесі Українки прибуло чимало гостей. Серед таких щороку можна зустріти і ветеранів вчительської праці, тих, хто творив історію цієї школи, започатковував славні традиції навчального закладу.
Ми працювали зовсім не в таких умовах. У нас були холодні класи, не було в нас комп'ютерного класу. Холодні класи, діти переходили з кабінету в кабінет, іноді було так зимою, що взагалі не отоплювалося. Ну це взагалі приміщення таке, мені здається, якби так мені повернути назад і така можливість була б, я б хотіла хоч би рік попрацювати в цій школі.
Реконструйована кілька років тому Любитівська загальноосвітня школа і на сьогодні є однією з найошатніших в області сільських шкіл. Примітно, що новий навчальний рік порадував жителів Ковельщини новими починаннями у цьому напрямку.
Сьогодні в нашому районі також вперше за останні сімнадцять років розпочато будівництво нового навчального закладу в селі Білин. Вартість виконання робіт проектна майже двадцять три мільйона гривень. Крім того, в цьому році проводиться реконструкція Голобської загальної школи, загальноосвітньої школи, проводиться реконструкція школи в селі Воля Любитівська. І на Голобську, і на Волю Любитівську виділено з державного бюджету чотири з половиною мільйона гривень.
Серед ста п'ятдесяти учнів Любитівської школи у цей день вперше сіли за парти і тринадцять першокласників. Засівати зерно науки у їхні голови буде Катерина Ксьонзик, ще одна представниця відомої в селі династії вчителів.
Перед батьками хочеться оправдати їхню довіру, тому що батьки віддають саме найдорожче, що в них є, це наші діти. І хочеться в дійсності, щоб не розчарувати ані батьків, ані дітей.
З двадцяти дев'яти вчителів школи більше половини, дев'ятнадцять, її колишні учні. Загалом у цих стінах путівку в доросле життя отримали близько трьох тисяч випускників. Серед них чимало відомих і знаних людей не лише в районі, а й в області та в Україні.
Серед тих людей, якими ми гордимося, і нині діючий голова обласної державної адміністрації Борис Петрович Клімчук. Він закінчував саме Любитівську школу, середню на той час. Самчук Олег Максимович і директор Колодяженського музею, заслужений діяч культури Віра Кумзюк, вона також є випускником нашої школи. І заслужений діяч культури та ж таки Галина Михайлівна Божик і багато-багато інших.
Для Ірини Вакулюк та її однокласників новий навчальний рік особливий. Можливо, тому сьогоднішнє свято для них, окрім радості, має і ледь помітний відтінок суму.
Я згадувала себе, коли нас батьки вели вперше за руку таких боязких і неохоче йдучих до школи дітей. Дуже швидко пролетіли ці роки. Попереду в нас випускні екзамени. Ми вийдемо на дорогу самостійного життя, і кожен із нас буде обирати ту стежинку, якою буде йти і крокувати по життю.
Перший урок, перше фото на згадку. Від сьогодні розпочалась ще одна віха в історії Любитівської загальноосвітньої школи. Школи, яка має славні традиції і не менш славне майбутнє.